Вітаю! В цьому відео я покажу, як завантажувати модель з ArchiCAD в Lumion і як її оновити. Значить, у вас є Lumion, ви відкриваєте Lumion, робите новий файл, создать новий, берете простая среда на цей шаблон, тому що решта потім треба редагувати. Ліпше за всього брати на даному етапі просту і в простій вже ставити собі ті налаштування, які вам буде потрібно. Чекаємо, щоб воно завантажилося. Ось у мене завантажилося Lumion. Тепер ви переходите на робочий стіл або на якийсь з ваших дисків і робите собі папочку. Називаєте, як вам зручно, наприклад, курсач, чи як вам там потрібно. І в цю папку нам треба зберегти з ArchiCAD, з три D, не з плану, а саме з три D. Ви натискаєте файл, зберегти як, і зберігаєте як файл SketchUp. Тут є важливою одна штука. Цей файл зберігаєте в цю папку, що ми створили. Цей файл ви називаєте, наприклад, курсач, або у мене тут ісходник оригінал, ну, неважливо яка назва, але щоб ви цю назву потім не міняли ні в якому разі, тому що ви не зможете потім оновити модель в Lumion. Зберігаємо. Тут просто передивіться, щоб всі стояли галочки. Якщо ви хочете, щоб всі елементи, які ви зробили в ArchiCAD, вони збереглися, ставите ОК. Чекайте, поки воно збережеться. Ось воно майже збереглося до ста відсотків. Збереглося. Тепер, якщо я відкрию цю папочку, ось у мене цей файл є з такою назвою, потім цю назву ні в якому разі не треба міняти після того, як ви її завантажували, завантажили в Lumion. Значить, тепер переходите в Lumion, натискаєте сюди, імпортовані моделі, натискаєте два рази. Тут є зелена е, кнопочка, натискаєте на неї, шукаєте свій файл, відкрити. Тут ставите галочку.
І чекайте, поки завантажиться модель. Ось завантажилася модель. Зазвичай цю модель варто в Lumion трохи підняти. Для цього ви... Так, я поставив дві моделі. Так, я випадково натиснув, поставив дві моделі. Тут є оцей значок мусорника, це значить, що ви маєте його видалити. Натискайте просто на точку прив'язки моделі. Ось, я завантажив модель. Тепер е, я хочу щось поміняти в своїй моделі. Як я маю це зробити? Спочатку я переходжу в ArchiCAD і міняю щось в своєму файлі. Наприклад, я видаляю покрівлю. Давайте я видалю покрівлю, щоб було наглядніше. Ось, я видалив покрівлі. Ну, мені треба, щоб ці зміни сталися в Lumion. Хто працює з LiveSync, ці зміни будуть відбуватися автоматично, але я не раджу нікому працювати з LiveSync, тому що у вас можуть пропасти всі текстури, які ви тут налаштуєте, або сама ця модель може просто видалитися. Це відбувається з тої причини, що Lumion у нас немає ліцензії на нього, і ArchiCAD, відповідно, також ми не купляємо ліцензії. Тому такі проблеми можуть виникати. І з цієї причини я раджу вам працювати саме таким способом, оновлювати моделі з ArchiCAD. Як це зробити? Коли ви зробили зміни в ArchiCAD, ви знову ж таки перезберігаєте свій файл SketchUp. Зберегти як? Натискаєте на нього, сохраніть, тут замінити. Натискаєте Да. Знову дивитесь, щоб були всі галочки, натискаєте ОК. Все, модель зберіглася. Тепер ви заходите в Lumion. Тут є така кнопочка «Вибрати всі категорії», і тут є «Вибрати» саме е, цей інструмент. Натискаєте на ваш е, об'єкт, натискаєте потім сюди «Матеріали», знову таки натискаєте на цей об'єкт, і тут є така е, стрілочка. Ви натискаєте на неї, ніби оновити. Натискаєте і чекаєте, поки оновиться ваша модель. При цьому всьому, якщо ви вже налаштували якісь текстури, або поставили якісь дерева, або е, ще якісь маніпуляції зробили, воно все збережеться навіть в тих текстурах, які ви вже поставили е, в Lumion. Навіть якщо ви оновите модель. Тобто модель, модель не оновиться е, знову з тими текстурами з ArchiCAD.
Ось модель оновилася. І тепер вам просто треба натиснути тут галочку, щоб зберегти ваші зміни. Окей. Все, тепер ви можете далі працювати зі своєю моделлю.